І всім алоха, з вами я Ksivoha. І це вже я продовжую знову знімати блоги, я вже не знаю, що вже знімати. <laughs> У мене знову почались борги, і я от якраз коли починаються борги, починаю знімати відоси, не знаю для чого. Напевно, намагаюся так відволіктись від того, що в мене купу боргів в університеті. Ну, знаєте, це жах повний. Я <laughs> просто... Університет іноді просто виїдає моє життя. У мене на днях була така ситуація, як це я в Tumblr сидів. Ну, коли я виклав декілька туди своїх фотографій, мені почав писати якийсь німець. <laughs> Як я розумію, він прям дуже топить за Україну і прям так писав, хвилювався, що там, як я там. Я такий думаю, капець, <laughs> німець якийсь вирішив прям так. Він ще спитав, ну, типу, що я з емо субкультури чи що. Ну, я такий, так, yep. <laughs> Ну, ми там з ним переписувались деякий час, типу, він там розпитував мене багато чого, про себе почав розповідати. От, розповів, наскільки він далеко живе від Харкова до свого там міста. Я такий, жесть. <laughs> Я такий, таке відчуття, що він просто фанатіє від українців, тому що, ну, реально, у нього, я зайшов на його сторінку, там дуже багато постів про Україну, і я такий, ух, чувак фанатіє по Україні, і, ну, просто дуже людина підтримує Україну. І це доволі прикольно, що в Tumblr все ж таки щось типу такого є, от, таких людей. О боже, це у мене вже тут лежать, о, я не знаю, листочки ще якісь. Я не знаю, я їх ще не викинув. <laughs> Ой. Я їх ще не викинув, і вони тут лежать уже засохші. Ну, у мене там фотка, якщо що, була і що в Tumblr, що в Instagram з листочками, що в мене в Телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь на мій Телеграм-канал. Там бувають іноді те, ну, іноді я туди скидую те, що не попадає ні в Tumblr, ні в Instagram. Тобто такий іноді контентик, який <laughs> тільки буде в Телеграмі знаходитись. Ну, якщо вже ж поспілкуватися ще про якісь події За весь цей час, який був, ну, за час, поки в мене відосів не було. Ну, до речі, так, я ж якраз таки був наважився засняти відео, ну, попереднє це моє відео, це я засняв відео на вулиці, погуляв, тому, якщо що, можете подивитися, як я гуляв по Харкову осінньому. От. Ну, мене люди попросили, ну, людина попросила одна, я вирішив таке, ну, добре вже, все ж таки, треба. <laughs> Погуляти хоч трошечки, нарешті наважитись погуляти. А так я останнім часом зараз сижу просто, до речі, зараз сижу просто, малюю іноді і програмую, ну, вчусь програмуванні, тому що, ну, я ж хочу створити свою комп'ютерну гру, тому так, я трошечки пишу кодик і малюю в цей же час. <laughs> Є таке, до речі, в мене натхнення на малювання, як завжди, приходить вночі. Ну, в принципі, як і завжди. І це доволі прикольно. Ну, типу, з одного боку прикольно, з іншого боку, в мене збитий графік, і це теж таке собі насправді, тому що, ну, я сідаю малювати, типу, десь о першій годині ночі і такий, типу, малюю, малюю. Як правило, я не домальовую, починаю вже кольором, намалював кольором, але не домальовую, і вже йду лягати спати, тому що вже доволі пізно, вже до 4 годин ночі малюю, і такий думаю, блін, треба вже, напевно, лягати спати, тому що все ж таки малюнок малюнком, але спати треба. От. І тому лягаю вже спати, не домальовуючи. Може, сьогодні ще продовжу малювати той малюнок, який я не закінчив. Може, його викладу нарешті. От. <laughs> Якщо він мені буде подобатись. Хоча, в принципі, він мені до сих пір подобається. І це як наче дивно, тому що, як правило, коли я малюю якийсь малюнок, він мені, скажімо так, він мені перестає подобатись на наступний день, і я вже не хочу його нікуди ні викладати, нічого, і просто він в мене є. У мене так багато малюнків, <laughs> які я просто навіть не виклав, тому що, ну, мені вони чомусь не дуже подобаються, я просто вирішив їх не викладувати, тому що вони мені не подобаються. От. І так вони в мене просто висять, я їх не видаляю, тому що, в принципі, чому б ні, хай будуть, в принципі, як спогад про те, що я малював хоч якісь там малюнки, і потім, можливо, в майбутньому я їх перемалюю в більш краще щось. От, типу, Коли скілуха в мене виросте. Я просто не знаю, <laughs> в мене завжди є такий критика мого скіла, я завжди, коли малюю, я завжди критикую свій скіл, і оцей в мене перфекціонізм, який в мене відбувається, це просто, ну, я не знаю, це просто іноді навіть заважає, тому що ти кожен раз, коли малюєш лінію, навіть коли скетч малюєш, у мене цей перфекціонізм навіть на скетч розповсюджується. Тобто я розумію, що це просто скетч, але я все одно почну малювати рівну лінію, і це реально заважає. Прям дуже заважає, насправді. Я намагаюся з цим боротися. Мені в університеті заставили посадити, ну як заставили, просто, ну, треба було посадити живець, скажімо так. От. Ну, це було завдання в університеті, я не знаю, чи щось з нього виросте, чи він взагалі буде якось... Ну, як наче я бачу, там якісь, типу, бруньки з'являються. Будемо вірити, що воно буде жити. <laughs> Я не знаю. Це трохи kinda дивно. От, anyway. До речі, так. Можете теж запитувати в коментарях, особливо нові там глядачі, які прийдуть, нові підписники. Коментуйте, там, запитуйте в коментарях хоч щось про мене. Типу, я буду намагатися відповідати, якщо мені буде подобатись якесь питання, я на нього буду відповідати обов'язково. От, в мене ж є от якраз рубрика, вже перша серія, до сих пір там відповіді на питання, тому якщо хочете попасти в цю рубрику, пишіть коментарі, запитання свої. Я буду вибирати ті запитання, які, по-перше, не повторюються, по-друге, якісь цікаві для мене. До речі, як ви могли помітити, я покрасив нігті в синій такий колір. У мене тут є лак для, я не знаю, Дольче Габбана. Ну, він просто десь там лежав. Я просто вирішив вкрасти. От. Вкрасти у самого себе, типу. <laughs> От. Ну, я просто, от, я вважаю, що треба нормалізувати взагалі покрашені нігті для чоловіків, в принципі. Чому б ні? Це прикольно виглядає, я не знаю. А тільки в мене він, ну, вже трохи лак почав сповзати. Тобто він, ну, він ненадовго буде тут, він скоро вже повністю злізе, тому от. І взагалі мені, в принципі, ну, мені колір подобається. Прикольний колір, хоч це єдиний колір, який в мене є. От, ну, Що є, то є. Думаю, на цьому ми вже будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, не забуваємо про підписку, про коментарі. Пишіть свої запитання в коментарях, ставимо дзвіночки і всім па-па-па-па. Па-па!